Олег Ляшко, Радикальна партія. Перше. Мене хвилює відсутність реакції голови парламенту, коли Генеральний прокурор собі публічно з найвищої парламентської трибуни закликає ігнорувати вимоги закону про Регламент Верховної Ради. Що може зробити цей генпрокурор, коли він публічно закликає порушувати закон? Друге. Я пам'ятаю, як ця особа, яка сьогодні займає посаду генпрокурора, багато років тому стояла ось з цієї парламентської трибуни, плювала слиною і розказувала, що Колєсніков вчинив злочини. Де вирок суду по Колєснікову і чому він досі не сидить? Третє. Я пам'ятаю, як ви, шановний Юрій Віталійович, у п'яному угарі мордою лежали у Франкфуртському аеропорту на підлозі.
Я прошу зупинити виступ.
І, очевидно...
Юрій, Олег, Олег Валерійович, Олег Валерійович, говоріть коректно, я вам додам двадцять секунд. двадцять.
Видно, шановний пане Генеральний прокурор, саме з цієї причини ви пропустили, що Революція Гідності почалася в листопаді тринадцятого року, а не чотирнадцятого, про які ви...
Дякую. Шановні колеги, я дуже вас прошу, щоб перед важливим голосуванням, яке для нас усіх є принциповим, ми зупинились і заспокоїлись.